Аби пришвидшити реформу місцевого самоврядування, в кожному регіоні планується створити незалежні офіси реформ. В цьому Україні допоможе Рада Європи. Про це заявив заступник міністра регіонбуду під час третього форуму місцевого самоврядування. Захід, нагадаємо, проходив у Львові наприкінці березня.
Ми мали важливі зустрічі в Страсбурзі із очільниками Ради Європи. Ми досягли рішення, що ми створимо спільні офіси реформ в кожному регіоні для того, щоб можна було і органам самоврядування, і громадськості звернутися до тих офісів, щоб ці офіси стали незалежними з точки зору належності там до тої чи іншої гілки влади і могли з допомогою експертів, яких ми залучимо, активно реалізовувати ці реформи.
Очікується, що такі офіси запрацюють уже в квітні. До цих пунктів інформаційного роз'яснення звертатимуться керівники міст і сіл. Вони ж у своїх громадах допоможуть людям зрозуміти саму суть реформ.
Ми віримо, що в цьому році ще до оголошення чергових місцевих виборів нам вдасться дуже багато зробити в цьому напрямку.
Учасники форуму висловлювали таку точку зору. Аби досягти успіху в справі децентралізації, треба слухати практиків, бо їм на місцях видно більше проблем, аніж людям з високих кабінетів. У мера Львова Андрія Садового ще більш категорична позиція.
Я би взагалі на великі посади в нашій державі призначав людей, які пройшли вишкіл місцевого самоврядування. Тому що тоді людина розуміє глибину проблеми і рівень самодурства падає до нуля.
Всеукраїнський форум місцевого самоврядування уже втретє напрацьовує рекомендації з вирішення нагальних проблем. Торішній форум став поштовхом у бік реформи, адже після нього прийняли концепцію місцевого самоврядування, а нещодавно внесли зміни до держбюджету щодо фінансування органів місцевого самоврядування. Та для наближення до реформ потрібен іще ряд законодавчих змін. Свої пропозиції уряду та парламенту направила Асоціація міст України.
Є багато питань по бюджетному утриманню. Ми, безумовно, ставили питання по глобальної нехватки коштів на медицину, на освіту. Ми ставили питання по деяким законам, котрі прийняті по налогам. Бо ті налоги, котрі ми збирали, і вони були стабільними, частину з них забрали до центрального бюджету, на місцеве самоврядування віддали ті налоги, котрі проблематичні до вживання, або ті, котрі Спонукають депутатів міських рад підвищувати ставки налогів, що дуже важко буде виконувати і нашим великим, малим і середнім підприємствам. Потрібен такий баланс інтересів між державними функціями і функціями місцевого самоврядування. Зараз всі свої пропозиції, ті, котрі ми напрацювали, ми передали і в Міністерство регіонального розвитку і будівництва, в Верховну Раду.
Саме рекомендації практиків містить резолюція, прийнята за результатами третього форуму. У робочої групи під керівництвом президента Асоціації міст Юрія Вілкула ще тиждень на доопрацювання документа. Після цього резолюцію буде скеровано президентові України, голові Верховної Ради та прем'єр-міністрові.